Ранок добрий, сонце сяє. Друзі, всіх я вас вітаю. Всі прокинулись, всміхнулися і до знань всі повернулися. Доброго ранку, малята! Сьогодні ми рушаємо в чарівну подорож у країну часу, там, де живуть день і ніч, ранок і вечір. Пропоную вам послухати казочку. Жив собі маленький годинничок. Він був дуже допитливим і любив дізнаватися щось нове. Одного разу він вирішив вирушити в подорож по країні часу, щоб побачити, як змінюється день і ніч, ранок і вечір. Спочатку годинничок зустрів сонечко. Воно було яскраве і тепле. Сонечко розповіло годинничку про ранок, коли прокидаються пташки і починається новий день. Воно показало йому, як розквітають квіти, як діти йдуть до дитячого садочку. Також сонечко розповіло про день. Він був сповнений шуму і руху. Діти гралися на майданчику, машини їздили по дорогах, а пташки співали веселі пісні. Вдень люди працюють і вчаться. Коли сонце почало сідати, годинничок зустрів місяць, який почав розповідати про вечір. Він був тихим і спокійним. Діти поверталися додому, а на небі з'явилися перші зірочки. Місяць розповів годиннику про те, як сім'ї збиралися разом за вечерею і розповідали один одному історії. А потім місяць розповів про ніч. Вона була темна і таємнича. На небі сяяли мільйони зірок, а місяць освітлював землю своїм м'яким світлом. Ніч розповіла годинничку про те, як люди сплять і бачать сни. Годинничок був дуже здивований тим, як швидко змінюється час. Він зрозумів, що кожна частина доби має свою красу і важливість. Він подякував сонечку та місяцю за те, що вони розповіли йому про країну часу, і повернувся додому, щоб розповісти своїм друзям про свої дивовижні пригоди. Малята. А тепер заплющте оченята та послухайте уважно. Ми вирушаємо в подорож по звуках різного часу доби. Що ви чуєте? Правильно, спів пташок. Коли ми чуємо ці звуки? Правильно, рано вранці.
Які звуки ви впізнали? Правильно, голоси людей, звуки машин. Як думаєте, коли ми чуємо ці звуки? Правильно, вдень. А тепер, що ви чуєте? Правильно, тиху музику. А коли ви можете почути цей звук? Правильно, ввечері. А це що за звук? Правильно, цвіркуни. А коли ми чуємо цвіркунів? Коли ніч. Молодці, малята. Малята, пропоную вам разом з батьками скласти розпорядок дня, використовуючи картинки або малюнки, що відображають різні види діяльності. Діти, а скажіть мені, куди ми сьогодні подорожували? Правильно, до країни часу. А кого ми зустріли в країні часу? Правильно, годинник, сонце та місяць. А про які частини доби вони нам розповіли? Правильно, про ранок, день, вечір та ніч. До нових зустрічей, малята!